Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі новий пляцок Старостіна. У ньому поєднуються пухкенькі шоколадні та макові коржі, а також ніжний крем із апельсиновою ноткою. Пляцок виходить високий, гарний в розрізі і дійсно дуже смачний, м'якесенький та ніжний. Це справжня насолода, обов'язково спробуйте. Отже, спочатку приготуємо білково-маковий корж. Для цього білок, сіль та цукор збиваємо до стійкої пишної маси. У окремому посуді змішуємо борошно із розпушувачем і додаємо до збитих білків. Та добре перемішуємо лопаткою. Далі додаємо сухий мелений мак і знову обережно перемішуємо. Готове макове тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом, і розрівнюємо лопаткою. Випікаємо приблизно 6 хвилин у розігрітій до 180 градусів духовці. Одразу, доки корж іще гарячий, забираємо пергамент. Потрібно спекти таких два коржі. Далі готуємо шоколадний корж. До яйця додаємо цукор і збиваємо міксером до утворення пишної маси. Додаємо сметану, розтоплене вершкове масло і перемішуємо міксером. Важливо, щоб масло не було гарячим. Далі з'єднуємо борошно, розпушувач та какао, перемішуємо і додаємо до збитих яєць. Викладаємо тісто у застелену форму і розрівнюємо, щоб корж був рівненький. Випікаємо приблизно 10 хвилин при 180 градусів. Таких шоколадних коржі теж потрібно 2. Тепер готуємо крем. До жовтків, які залишилися від коржів, додаємо яйце, цукор, ванільний цукор, сметану і все добре перемішуємо вінчиком. Далі додаємо сюди крохмаль і добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Відправляємо підігріватися на середньому вогні, постійно помішуючи, і доводимо крем до закипання. Далі накриваємо харчовою плівкою впритул і охолоджуємо до кімнатної температури. Далі масло кімнатної температури збиваємо протягом 5 хвилин, щоб воно побіліло, і поступово по ложці додаємо заварену масу. Ділимо крем на дві частини, 1 третю і 2 третіх. Одну третю частину перекладаємо у інший посуд і додаємо до неї апельсинову цедру та добре перемішуємо.
Коли все готове, складаємо пляцок. Шоколадний корж добре просочуємо молоком із цукром. Пропорції для приготування просочування я залишу в кінці відео та під відео. Далі викладаємо половину крему без апельсинової цедри. Тоді викладаємо маковий корж. На маковий корж викладаємо увесь крем із апельсиновою цедрою. Знову маковий корж, просочування та решта крему. І зверху прикриваємо другим шоколадним коржем. Знову просочуємо та змащуємо верх і боки пляцка залишками крему. За бажанням посипаємо крихтою, яку можна приготувати із обрізків країв коржів. Даємо пляцкові просочитися у холодильнику приблизно 8-12 годин і можемо смакувати.